Так, прошу подивитися на помідорчики. Це називаються вони черевички. Оці помідорчики називаються черевички. Вони такі довгасті. Прошу подивитися. Ось така грядочка в нас черевичків. Так, це вже інше. Ні, там зустріча з цього боку, прошу подивитися на черевички. Так, це в нас цибулька і салатик. Так, тут ми заходимо в нашу тепличку. І тут наша тепличка відкривається, відкривається. І що ми бачимо? Прошу подивитися на це, на цю фієрію просто помідоркову. Ну, я помідорозалежна, напевно, томатозалежна. На рахунок вирощування помідорів я пристрастилася. Це мені дуже подобається. Так, тут різні помідори. Це космонавт Волков високі. А це, видимо, невидимо, низенькі, невидимо, невидимо. Так. Оце внуковий, чудо внуковий називається. Оце, я не пам'ятаю. Оце рожеві помідорчики. Це або батяня, або якесь рожеве диво. Оце, я не пам'ятаю, десь в мене має бути написано. Так, ось такі ці маленькі, оці маленькі, це видимо, невидимо, оці великі, ну, якісь великі. Так, отут червоні, червоні внизу і навіть починають вже портитися. Мають на увазі морщитися. Так. Оце прошу подивитися, якісь чорні, я так думаю, помідори, бо я садила тут чорні, мулатка або шоколадні, щось таке. А це прошу подивитися на ось такий помідорище. Прошу подивитися, який це помідорище. От такі у нас якісь шоколадні. Прошу подивитися, оце в мене такі шоколадні помідори.
Так, базилік серед помідорів і бур'ян. Тепер йдемо оглядати ще одну помідоркову грядку. Ось вона. Зараз ми підходимо до неї ближче. І ось. Боже, хто полетів? Ой, лелека. Так, прошу подивитися. Оце сорт підсніжник. Дуже, перепрошую, це кетчупні американські. Ось вони. У них листячко подібно до листя картоплі. Вони тим відрізняються. Їх завжди можна в розсаді відрізнити. Можна перепутати всю розсаду, а кетчупні ніколи. Тому що в них такий листочок, як бульбочки від бульбочки. Так. Оці, я так думаю, що в нас перепутані помідори, тому що так сталося. Тобто вони мали бути високі, а вони не високі. Тобто я думаю, що тут просто сорти перемішані. Так, оце от тепличка з цього боку, скільки червоних помідорів. Вау, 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 вау. <laughs> Так, це наша цибулька. Цибулька Exhibition. Ну от.